Як змінилося твоє життя?
Я переоцінила дуже багато. Зрозуміла, що в житті найголовніше не гроші.
За що ти зараз живеш?
То я так не живу зараз, як раніше.
Медитації, спорт, чи тебе так змінила війна? Ну, що відбулося?
По-перше, я кинула пити. <laughs>
За що тобі соромно найбільше в житті?
Знаєш, мені не соромно. Це перше, можливо, мій бізнес буде у Києві.
Зараз ти з цією людиною?
Коли я даю Раміні інтерв'ю, у мене у особистому житті все йде не по плану. Говорять, там, нельзя выносить ссоры из избы, а кто мусор держит дома? Твоє інтерв'ю, ось тут справжні зміни, я їх відчуваю. Це в житті зміни, які я відчуваю сама.
Друзі, привіт! Ви дивитесь YouTube канал Шоумассанги. З вами Габі. Поки я чекаю свою гостю, вкотре хочу вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися на мій канал. Якщо відео вам подобалося, ставте вподобайки. Також залишайте під відео свої коменти, ну і діліться з друзями. А сьогодні в мене інтерв'ю з інстадівою, автор YouTube каналу Анна Алхім. Аню, привіт! Рада тебе бачити у себе на YouTube каналі.
Привіт, дякую, що запросила.
З початку повномасштабної війни ти знаходилася, поїхала на захід України, потім була в Хорватії. Де саме зараз знаходишся?
А зараз я вже у Києві, вже вдома місяць, і дуже, дуже щаслива і дуже рада. І це найкраще, що зі мною сталося з початку цієї клятої повномасштабної війни.
Війна наше життя розділила до і після. Як змінилося твоє життя і яких помилок ти більше ніколи не зробиш?
Ти знаєш, багато людей кажуть, що з початком війни люди розділилися і побачили, які люди насправді, показали своє лице. У мене цього не сталося. Я як до війни не спілкувалася з деякими людьми, так і після війни. А як змінилося моє життя? Дуже багато сталося, я переоцінила дуже багато. Зрозуміла, що в житті найголовніше не гроші, за якими у мене постійно якась спешка, не знаю, як на українській мові буде.
Гонка, гонка, ганялась постійно.
Так, гонка за грошима була, і треба це, і диван треба краще, і машину треба краще, і дом треба більше. І я така, не розуміла. А зараз я розумію, що батьки живі, сім'я у зборі, дитина поруч, і це найголовніше. Але, звичайно, дуже боляче все це дивитися, і хочеться, молюсь, і хочу, і благаю Бога, щоб це закінчилося. І вірю в наше ЗСУ, і вірю, що це скоро закінчиться, бо інакше ніяк.
Ти родом з Дніпра, а в тебе там лишилися батьки. Чи перевезла ти їх в більш безпечніше місце, тому що зараз в Дніпропетровську неспокійна ситуація?
Ні, нікуди не перевезла, батьки відмовилися, там в мене залишився і брат з дружиною, з двома дітьми, ніхто нікуди не виїжджав. Я тільки улітку ми літали в Грецію на неділю з батьками, і потім мама залишилася в мене в Будапешті, бо я там жила. І мама була в мене неділю, але ця неділя це був для неї ад. Вона сказала, ніколи більше я нікуди не поїду. І батьки не, ну, мама вчора тільки поїхала, батьки не хотять.
Ти 2 роки, як переїхала до Києва, купила будинок, так?
Так.
Ти вже його виплатила?
Так, вже цей будинок мій, і вже я дуже щаслива. Я вже так спокійна, в мене вся місія виконана, дерева посадила, сина народила, будинок купила, все є, можна, тільки почала жити, почалась війна.
Ще потрібно одружитися. Я знаю, що в інтерв'ю Раміні ти поділилася, що твоє серце зараз зайняте.
Ты в своем влоге в Ютубе говорила, что тебе встречаются мужчины, которые не могут взять на себя ответственность, чтобы тебя обеспечивать.
Да.
Сейчас у тебя есть такой мужчина? Взял на себя ответственность?
Да. Да, сейчас у меня есть мужчина, я очень счастлива. Счастье настолько любит, я вот сейчас прислушиваюсь ко всем, счастье любит тишину, и я даже имя его не говорю, и ничего, я... Тьфу-тьфу-тьфу, пусть так и будет.
Ти зустріла кохану людину, ти її так приховувала, не хотіла говорити. Зараз ти з цією людиною?
Ні, одразу після інтерв'ю з Раміною, коли я даю Раміні інтерв'ю, у мене у особистому житті все йде не по плану. І одразу на наступний день після інтерв'ю з Раміною я дізналася, що мій коханий чоловік, який зробив мені пропозицію, це був ексклюзив для Раміни, то він живе з дружиною. Ось. І ми розійшлися. Так. Ну, він жив зі мною, але дружина мені пояснила, що вони так живуть.
Тобто він
Я не стала далі лізти. Але чоловік намагається по цей день зі мною
зійтися.
примиритися. Так.
Якщо тобі тяжко говорити українською, можеш перейти на російську.
Ні, я буду намагатися.
Окей.
Хочу повернутися до твого хлопця, який тобі зробив пропозицію. Ти не знала, що він одружений, що він в стосунках, чи як це вийшло?
Ні, я знала, це його другий шлюб, і він мені просто сказав, що вони не живуть з дружиною, і був весь час зі мною. Я одразу йому сказала, що давай, будь ласка, без вранья, тому що був поганий опит. І він такий, так, звісно. Ну і трошки збрехав. Ну, я не сильно довго страждала, якщо чесно кажучи. <laughs> 4 дні десь, може, а потім вже гідазепам зробив своє. Не, я не страждала, але я цю ситуацію не... Мені не важко.
Я знаю, що в Дніпрі ти мала власний салон краси, який закрила. Які маєш бізнеси зараз тут в Києві?
Ніякого. <laughs> У мене нема бізнесу, я щось хочу відкрити, щось думаю. Зараз в мене є мій друг Кирил, Юкапкейк, і з ним ми хочемо відкрити справу сумісну. І, можливо, це буде дуже скоро. І ось це перше, можливо, мій бізнес буде у Києві. Але зараз нічого, крім Інстаграму, в мене немає ніякого доходу. Ну, так, чоловіки.
А що це має бути за ваш суспільний бізнес? Що це має бути? Ну, направлення.
Пряме направлення не скажу, але він хоче щось зв'язане з декором, а я хочу щось зв'язане з їжею. І у нас тут ми не можемо порозумітися, що зробити. Бо те, що хочу я, воно завжди актуальне. А декор зараз, ну, знаєш, воно теж актуальне, воно потрібно у кожному будинку, особливо дітям. Але я не знаю, ще ми думаємо.
За що ти зараз живеш?
Інстаграм, реклама, в мене є реклама в Інстаграмі, її вистачає на життя. Але зараз, знаєш, зараз я так не живу зараз, як раніше, бо інші змінилися цінності та небагато треба мені для щастя. Тим паче, в мене є будинок, <laughs> в мене є машина, дитина, все є, і не час, у нас цензура.
Тринькати гроші.
Так.
В одному інтерв'ю я прочитала, що твій пост в сторіс з тисячі до 2,5 тисячі євро. Зараз ціни змінилися.
Це було до війни, зараз пост 700 євро, а відео я відеорекламу не роблю, але вона там буде коштувати десь 1000, я думаю, трошки війна в країні, <laughs> трошки знизила.
У мене нещодавно було інтерв'ю з Даніелем Салемом.
Але там Аня Алхім подзвонила, сказала: "Я хочу, щоб ти знялася у кліпі".
Так, я бачила.
Він розказав, що знімався в тебе в кліпі. Розкажи.
А він тільки це розказав? Більше нічого не розказував?
Ну, розказував, розказуй ти. Я ж хочу, щоб ти розказала.
<laughs> Даніель знімався так у мене в кліпі, але це була наша сумісна пісня. Він там і співає, і кліп вже готовий, і пісня вже готова, і все дуже таке. Це перша пісня, яка мені подобається, і тим паче вона на українській мові, це перша моя українська пісня, і Даніель там дуже гарно співає, в нього, знаєш, є такий акцент, і дуже гарно. І ось ми повинні десь її ось найближчим часом презентувати.
Як пісня називається?
Зараз я забула. Почекай.
Не забувай.
Не забувай.
Забула, не забувай. Називається «Не забувай».
О, забула, не забувай. Класно.
Вона трішки про війну, про кохання, у кліпі там Даніель на війні. Дуже гарно.
Ти запустила свій YouTube-канал, до речі, дуже успішний. І після війни в тебе вийшло всього 2 випуски. Чи збираєшся ти й надалі продовжувати робити нові випуски? Тому що я знаю, що твій продюсер Мартіна зараз знаходиться за кордоном, вона тобі допомагала розкручувати твій YouTube-канал.
Так, а ми буквально вчора з нею переписувалися, вона каже: Аня, так, що ми робимо? Я кажу: Мартіна, ми працюємо. Мартіна приїде найближчим у кінці вересня або в кінці жовтня, не пам'ятаю, і ми будемо знімати. Бо всі просять, я повернулася в Київ, і кого я зустрічаю, навіть незнайомих мені людей, всі кажуть: Ань, ну коли вже Ютуб, ну коли вже Ютуб. І я сама дуже скучила за психологом, за зйомками, тому я буду продовжувати, бо мені здається, це круто.
Вже є плани, про що будеш знімати?
Так, мені хочеться зняти, знаєш, серію про баланс у собі, бо у ці серії, коли були перші, там, якщо ти бачила, там відносини, чоловіки, те, як туди мене отак от штиняє зі сторони в сторону. А зараз у мене якийсь баланс, я спокійна, я трошки змінилася, навіть мої підписники бачать в інстаграмі, що я інша, що вони мені пишуть: а, ти закохалася, ти закохалася, я схудла, у мене є практики, я дишу, ну, я інша, і мені це подобається, я хочу про це розповісти.
Ань, я теж, до речі, помітила, що ти змінилася, тому що коли я тобі зателефонувала, я тобі сказала по телефону, в тебе такий приємний голос. Я по твоїх інтерв'ю, які в тебе були раніше, ти постійно матюкалася, ти була така вся, навіть коли ти нарвана, так.
Нарвана.
І потім я побачила по світлинам, що ти якось помінялася. Вже навіть на останньому інтерв'ю, яке ти давала Раміні, ти вже була інша. Я подумала, що реально в тебе якісь кардинальні зміни відбулися в житті.
Твоє інтерв'ю, ось тут справжні зміни, я їх відчуваю, це в житті зміни, які я відчуваю сама. Тоді я ще, мабуть, була не готова, знаєш, це як мені казали, що після 30 років я дуже змінюсь, такі мої там гадалки, бабки. І я не розуміла, про що вони кажуть, але цей спокій, можливо, цей баланс, це те, що я шукала, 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 і ось воно, я його знайшла. Це було все, ну, я не знаю, як це пояснити, але це якась магія.
Це тобі допомогли медитації, спорт, чи тебе так змінила війна? Ну, що відбулося?
По-перше, я кинула пити. <laughs> Так, я кинула пити. І зараз в мене є деякі практики, якими я не ділюсь в Інстаграмі, але вони дуже допомагають. Це важко. Мені це важко, бо в мене інша енергія, мене все одно інколи так я це мені потрібно гасити це в собі, і поки я справляюся.
Тобі хтось порадив? Ти індивідуально з кимось займаєшся?
Так, я індивідуально займаюся з дівчиною, вона з Одеси, але в мене була одна практика в Києві з нею, а потім вона поїхала, і зараз я онлайн з нею спілкуюся, вона мені висилає практики, я їх роблю. І як я к цьому прийшла сама, я сиділа в інстаграмі і побачила гвозді, ці цвяхи, і думаю, та ну, можливо, мені потрібно стати. Тобто усе, що в моєму житті зараз відбувається, я к цьому йду сама, але мені ще до цього важко розмовляти українською мовою, я хочу балакати, казати швидше, але будемо повільніше. Ми ж нікуди не поспішаємо.
Ні, нікуди не поспішаємо.
Але все, люди мені раніше казали, советували, але я до цього порадила, але до цього потрібно було прийти мені самою.
Радили. В одному інтерв'ю ти сказала, що не хочеш, до речі, переходити на українську мову і не вважаєш це за потрібним. Все ж таки зараз ти перейшла на українську мову, пісня твоя українською мовою. Ютуб буде якою мовою?
Ютуб буде не українською мовою, тому що, я поясню, коли люди дивляться мій Ютуб, вони відчувають енергію, відчувають емоції. Я думаю на русском языке, розмовляю у житті на російській мові з усіма, вдома, з друзями, везде.
Угу.
Але коли почався цей пресінг, я тільки так можу це сказати, що треба розмовляти, треба, треба, треба. Я не люблю, коли мене щось заставляють, примушують робити. Це неправильно. І це буде, знаєш, це буде як, я така в інстаграмі, всім привіт, я розмовляю на українській мові, а дома говорю на русском, ребенок говорить на русском, все говорять, ну це лицемерие, це неправильно. Я таке не люблю. З тими, з ким я розумію, що це буде інтерв'ю, це буде там, де там YouTube, канали, коли людина зі мною розмовляє на українській мові, мені не важко перейти на українську. Я вважаю, що це повага, але розмовляю я російською і буду розмовляти, але якщо десь потрібно, я буду розмовляти на українській. У мене мама не розуміє українську мову. Ну, вона щось питається сказати, але це таке, як краще, щоб вона не казала. Як я її можу примусити розмовляти українською мовою? Я ще вважаю, що ніколи ніхто нікого не має примушувати щось робити.
Ань, тебе додали в базу «Миротворець» за твоє висловлювання симпатії в бік Путіна. Зараз всі кажуть, що ти швиденько перевзулася. Ти вже перед своєю аудиторією вже вибачалася, в тебе ти вже записувала відео, так?
Ні, я не вибачалася і вибачатися не буду. І коли можна зараз я перейду на російську мову, щоб пояснити цю ситуацію.
Так.
Значит, уже 4 года, значит, ну, вот этот вот идет какая-то травля, ну, как я не могу назвать это травля, это обычный хейт, я к нему привыкла. Когда был фильтр от Дудя, я опять проясню эту ситуацию, потому что некоторые люди могут быть не в курсе, был фильтр от Дудя, вопросы рандомные. И там был вопрос, я сидела в заведении, там был вопрос «Путин красавчик», и я как бы ну, не то что забыла, я вообще в тот момент не думала о том, что он как политик. Я, наверное, просто ляпнула, сказала, да, все, трехсекундное видео. Прошло 3 дня, мне полетел хейт, какие-то начались угрозы, там, видео, извинись, я вообще не понимала, в чем дело, ну, типа, как что. И потом, вот смотри, была одна фраза, нет ни одного интервью, нет ничего, я вообще ничего не понимаю в политике, я всегда говорила, что я политичный человек, и туда не лезу там, где я не разбираюсь. Нет ни одного интервью. И мне начали говорить, что я выражаю прям любовь к Путину, о том, что я восхищаюсь им, о том, что, смотри, это было вот 3 секунды видео, Путин красавчик, да. То есть я не говорила, что он ну, нет. Все, потом начали хейтить и говорят, извинись. То есть, представляешь, у меня огромная аудитория, и мне пишут там угрозы, мне, ребенку, ты должна извиниться. Я вот это вот, когда ты кому-то что-то должна, ну, нет. Ну и все, я сказала, как бы, как я говорю, идите на я не буду извиняться, ну, за что мне извиняться, я ничего не сделала. И все, это продолжилось, потом я записала, я выразила, я всегда говорила во всех вот интервью, если поднять, что мы, там, Россия, Украина, братья, братский народ, я реально так думала. Сейчас, конечно, я так не считаю. И я говорила, что Путин мне как политик, вот если взять 4 года, там, я маленькая была, мы Новый год встречали по России, ну, блин, ну, в смысле? И я вот как-то привыкла к этому, я говорила, что мне нравится он, я ни хрена не понимала, я сказала людям свое мнение.
Мгм.
И как сейчас, если я бы переобулась, если бы сейчас я сказала, нет, то был пи***, так это правда, я подтверждаю эти слова. Так за что мне извиняться? За то, что у меня было такое мнение. Я, знаешь, всегда привожу пример. Я когда-то любила безумно своего первого мужа. Ну, так это же правда. А сейчас для меня он плохой человек, я сейчас его плохо к нему отношусь. Ну так что, я переобулась, но это жизнь, меняется мнение. Человек, который живет по жизни с одним мнением, ну, я не знаю, это, я не знаю, хорошо это или плохо, но это для меня странно. Я взрослею, меняются какие-то жизненные позиции, принципы. Поэтому извиняться, я не буду извиняться. Все хотят почему-то, чтобы я извинилась, знаешь, это как заставить. Говори на украинском, извини, сделай то, сделай то. Нет, не буду, нет. И меня занесли в Миротворец, хотя я не понимаю, что я там делаю, ну, за что. Я с первого дня поддерживаю Украину, я очень люблю свою страну, я потеряла, ну, короче, я такой инстаграмный воин, поэтому я не считаю, что они имеют право ко мне доебаться. Я переходжу на українську мову. Спіч окончен.
Ну, як ти вважаєш, ця ситуація вплинула на твою кар'єру після того, що ти сказала так?
Ні, вважаю, я вважаю, що це був такий хейт мені на чорний піар, теж піар, але хто мене критикував? Диванні критики, які нічого не роблять, ну, я не вважаю, але ні, це таки піар.
На своєму YouTube-каналі ти неодноразово згадуєш свого колишнього чоловіка. Які у вас зараз з ним стосунки? І чи були в нього претензії до тебе, те, що ти його, скажімо так, поливаєш, що він там такий, сякий, гуляв, третє, десяте?
Зараз ми з ним спілкуємося на дуже на відстані. Ми смс-ки, такі дзвінки тільки по дитині. В нього є вже дівчина, в нього вже своє життя. Я дуже щаслива, що в нього все добре, і хай так буде. Щасливі батьки, щаслива дитина. Але для нього йому ще важко проводити час зі мною і з дитиною. Я вважаю, що це запотрібно, бо дитина повинна бачити, що мама з татом друзі. Він це не може зробити, я не знаю чому. Я тільки за. З приводу того, чи розстроївся він, коли вот так все сложилось, ну, менше потрібно робити було те, що він робив. Він знав, хто його дружина, він знав, що я публічний чоловік, і якщо він вважав, що це ніхто не дізнається, це була дуже велика помилка. І ти знаєш, багато жінок, коли ось так вони терплять, щось вони в собі носять, чоловіки зміняють, і вони це все от в собі винашують. Мені було, я людина, мені було так легше. Я це промовила, сказала, я видел весь Инстаграм, вся Украина, как мне было больно, как я страдала, плакала, я это выстрадала публично, мне стало легче. А для чего, знаешь, как говорят, там, нельзя выносить сор из избы, а кто мусор держит дома? Мне было легче, я считаю, это моя жизнь и мое право было, как ему, не знаю. Ну, то есть, и честно, меня мало это интересует, что там он сейчас испытывает. Ну, вот такая у него, значит, судьба.
А чому йому важко зараз з тобою спілкуватися? Ти сказала, що ти б хотіла, але йому тяжко зараз спілкуватися.
Я не знаю, це його якась його, він каже, що я помилка в його житті, і він не хоче ніякого контакту, але і навіть я вважаю, що він ще молодий, що він ще не розуміє, що дитина, що якось, можливо, інше воспитання другое, не знаю, але йому чогось важко. Я вважаю, що з роками він до цього прийде, але щоб було не пізно.
Не пізно.
Так.
Це так. Ну він допомагає синові?
Так.
Чому ти засміялась?
Бо не хоче більше хейту з його, про нього. І знаєш, йому і так важко.
Ань, ти знаєш, я тобі хочу сказати, що це стандартна ситуація, коли жінки розлучаються з чоловіками, вони спочатку допомагають на якихось перших етапах, а тоді можуть взагалі не допомагати. Тому тут нема нічого такого сором'язливого.
Я бачу, що ти засміялася, я так розумію, що він не допомагає.
Я не та жінка, котра буде щось просити і казати. Він знає, що в нього є дитина. Я для своєї дитини роблю все. І я хочу, щоб мого сина було все найкраще. Від їжі до іграшок, до одягу, все, будинку, все. Я хочу, щоб в нього було все. І все роблю. І я вважаю, що чоловік, батько, який любить своїх дітей, він також має робити усе, що від нього залежить. Хотілося б більше, <laughs> якщо чесно. Але якщо ні, то ні. Я знаю, що в Вовки буде все, бо в нього є така мама, як я. Я не надеюсь ни на кого, ни на Сашу, ни на кого-то еще, ни на каких-то там других мужчин, которые будут в моей жизни. У меня есть четко мой ребенок, и это смысл моей жизни, я для него сделаю все. А мужики — это такое приходящее, уходящее.
За що тобі соромно найбільше в житті?
Знаєш, мені не соромно. Ось я така людина, що мені не соромно, що все, що я роблю, це мій опит, це мій шлях, і я це приймаю. І це навіть якщо я десь іноді можу пожалкувати про щось, я там це хвилин 5, а потім я це приймаю, і ну, для чогось це сталося. Я можу вибачитися, якщо я не права, але таке рідко буває, що мені було соромно, може, це погано.
Що для тебе Україна?
Це все. Це Україна, це я, це моя сім'я, це любов, це мій дім, це все. Я не бачу себе десь в інших странах, десь тільки Україна.
Що зробиш першим, коли закінчиться війна?
Я дуже часто задавала собі це питання. Знаєш, все, що я не нап'юсь, не піду на танці, все, що я, мабуть, хотіла б зробити, це я це роблю і так. Мені здається, що нічого... Видохну. <laughs> Видохну, напевно. І скажу, я вам казала, а я вам казала, що ми переможемо.
Про що мріє Анна Алхім?
Про те, щоб закінчилася війна, про те, щоб більше не помирали люди, не помирали діти, про те, щоб всі повернулися додому, про те, щоб батьки не ховали своїх дітей, про те, щоб закінчився цей ад, це моя сама велика мрія.
Клас, Ань. Дякую тобі за інтерв'ю. Про це мріє вся Україна і кожен українець. Слава Україні!
Героям слава!